Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття. Діти, нас оточує безліч різних предметів. Вони бувають живі, а бувають неживі. Живі – це діти, вони розмовляють, сміються. Живі – це тварини, кошеня, цуценя. Вони бігають, грають. Все живе на світі – це те, що росте, дихає, з'являється у мами. Рослини живі. Для того, щоб жити і рости, їм потрібна вода, поживні речовини і сонячне світло. У кожної рослини своє насіннячко, а з насіння мами може вирости тільки рослина-дитинка, схожа на маму. Птахи теж живі. А як народжуються на світ птахи? Мама відкладає яйця, а потім довго сидить і гріє їх своїм теплом, висиджує. Всередині яйця починає рости малюк, пташеня. У кожної мами на світ з'являється її малюк. Тепер ви знаєте, що птахи, тварини, рослини, вони живі. Вони не тільки можуть рухатися, дихати і рости, але й народжувати своїх дітей. А чи знаєте ви, як з'являються на світ хлопчики і дівчатка? Може, діти народжуються з маленьких ікринок? А може, вилуплюються, як пташенята з яєць? Чи, може, дітей знаходять в капусті?
А можливо, малюків приносить лелека? Ці казки придумали дорослі для маленьких дітей, а ви вже підросли і знаєте, що це не так. Дитина починає рости у мами в животику. Там малюкові тепло і затишно. Для того, щоб народити малюка, мама їде в спеціальну лікарню, пологовий будинок. Додому мама повертається вже з дитинкою. В цей час і маленьких дівчаток, і маленьких хлопчиків ласкаво називають малюками. Немовлята виростають, і батьки починають водити їх в дитячий садок. Таких дітей називають дошкільниками. Маленькі дівчата полюбляють грати ляльками, м'якими іграшками, полюбляють носити сукні, бантики, сарафанчики. Маленькі хлопчики дуже люблять грати машинками, літачками, одягаються в сорочки, футболки, штанці і шортики. А коли діти дошкільного віку підростають, вони йдуть до школи і їх починають називати школярами. Ще ростуть, і тоді хлопчики та дівчата стають юнаками. Вони закінчують школу і вступають до інститутів, коледжів, університетів. Проходить час. Вони стають дорослими, чоловіком та жінкою. Працюють, створюють сім'ю, народжують і виховують дітей.
Минають роки, і чоловік стає дідусем, а жінка бабусею. Вони відпочивають на пенсії і виховують онуків. А зараз, діти, пропоную вам розглянути картинки і пригадати та розказати, як змінюється людина впродовж свого життя від народження до старості. Як називають маленьку дитину? Як називають, коли вона йде до дитячого садочку, до школи, коли поступає вчитися в університет, стає дорослою? Всі дорослі були дітьми, всі діти стануть дорослими, коли виростуть. Ти теж станеш дорослим.